Остап Дроздов блогер, журналіст, телеведучий письменник. Я би сказав, знаєте, такий е... Остапе, можна назвати мислитель, людина, яка аналізує епоху і намагається виокремити найважливіші тенденції, серед яких ми зараз живемо. Як ви в одному зі своїх постів написали, коли живеш, е... якщо я правильно процитую, коли живеш в епіцентрі, то е... доволі складно аналізувати то середовище, навколо в середині якого ти знаходишся. Чим цей тиждень для вас запам'ятався? Які події для вас стали такими, які, як зараз, модно говорити, затригерили? Ну, бачите, так криє дуже сильно всіх нас криє. Я якось так жартома то списав на магнітні бурі, бо кажуть, в листопаді багато магнітних бур, я так жартую вже з початку місяця, але воно дійсно криє, бо назбируються за ті два роки, назбируються ті непроговорені. Або як завжди, саботовані теми, тому що ми так зосередилися на тому, що є зараз, що воно нам заступає те, що буде, або те, що може бути, або те, як має бути. І ми про візію, про те, якими ми маємо бути в майбутньому. Ми це відклали, тому що занадто. Сильними є поточні виклики, вони дуже драстичні, болючі, криваві і навіть такі катастрофічні. Але ну, від цієї розмови, якби не втечеш, вона буде нас доганяти. І кожен раз, коли постає повний зріст, питання не про тепер, а про майбутню країну, яка би мала бути все ж таки українською, інакше сенсу, нема в війні. Просто нема. От тоді починаються, вилазить всі наші непроговорені, такі, знаєте, закомплексовані, не відрефлексовані, а такі десь на узбіччя відкинуті нетригерні теми, які, одначе, тригерними не стають після правильної національної рефлексії. Але оскільки в нас не рефлексія, а рефлекс перемагає отаке, от знаєте, як собака Павлова, от, то. От, От, то ми живемо в таких нервах, постійних нервах, постійних постійних притирках з тою реальністю, яку люди мислительного плану, які все ж таки керуються візіями і візіонерами, а не просто ідуть по поверхні поточного. От вони про це більше думають, і якраз вони виявляються найбільшими ну, такими, як то кажуть, людьми, які йдуть мимо. Ну ось такий час, ну, що ти зробиш? Остапа, я от якраз в цьому контексті зразу мене згадалося, ми десь два дні тому чи вчора на нараді ми традиційно слідкуємо, наприклад, перед тим, як проаналізувати, про які теми варто обговорювати, які гостей варто. Запрошувати ми, там, ну, є такий інструмент, зокрема, буду розповідати внутрішню кухню, але це кожен може цим інструментом користатися. Google-тренди, де можна вибирати країну і які найпопулярніші запити до мережі Google в цей день, так? або за цей тиждень, або за, там, за місяць. І... З одного боку, я, я нічого не маю проти там, свята Михайла, мого тата звати Михайла Михайло. Михайло так? Нічого не маю проти футболу, я також дуже люблю дивитися футбол, але в якийсь певний момент це було вчора, так відкриваєш Google тренди в Україні, і там перші 10 позицій, як не футбол, як не Шахтар, який переміг Барселону, і це великий, великий плюс так, для українського футболу. Ну і там серед футбольної тематики в Google трендах в Україні. Україні, воюючій країні ще було День Михайла. Ну, зрозуміло, що цього року День Михайла і всі свята перенеслися на 15 днів, люди шукають, гуглять, але мені тут, воно мені так доволі задесонувало. Чи про те ми всі думаємо, якщо там півкраїни гуглить, як подивитися матчі Ліги Чемпіонів в той же час, коли в нас далі є Авдіївка, там непросто, в нас є проблеми з бюджетом, є. Те, що міністр економіки напряму говорить, міністр фінансів Марченко, що поки що не зрозуміло, де взяти кошти на усі соціальні виплати, а в нас держава сидить і шукає футболи. Ну, так, ну, я напевно здивую вас, але ви знаєте, життя триває, і таким дуже простим принципом живе простий громадянин. Ну не, не ніколи не треба судити по собі. Ми, коли ми дивимося на кожні революції, але листопад це є місяць революції чомусь в Україні. Знаєте, кінець листопада. От коли ми дивимося про всі революції, дивимося на то все, то ми чомусь себе оманюємо, ніби то вся країна така була хороша, і помаранчева в четвертому році. І це ніби вся країна така була гідна. У 2013 році і думали, що вже навіть якщо розстріляють в центрі столиці людей беззбройних, то це пробудить до чогось, когось, от у Ото бидло, яке в принципі і не міняється, тому що воно лише ховається за вітринами відчайдушних, воно просто є його тлом, тлом історії, а не рушієм Ну от і так і зараз. От мені здавалось би, теж у 22-му році от війна, От вже, ну вже от кому що не зрозуміло. ну от Вже другий рік війни. Так. Просто Я ж щастя, я просто, знаєте, скрушно це говорю. Не, не вже це не зрозуміло, що це є війна ідентичностей, що це є війна за відмінність від руського. Від того, щоб просто нічого спільного не було з тим, хто прийшов тебе галтувати на твою землю, а не ти на. Ну от кому ще що не зрозуміло? Вже здавалося б, вже і Буча була, і Маріуполь був, і Ізюмський ліс був, ну, що ще не було, вже і, і ракети попадали в пологові будинки. Ну от що ще би мало бути, так? Ну і оце це таке тупикове питання, тому що для. Отої такої желеподібної жижі, субстанції, таких тієчисів, от граждан, які просто населяють країну та й все, воно нічого і не зрушилося. І мені здається, що ну, ось побачити це якось так об'єктивно, це зараз вимагає дуже великої не лише мужності, але й е аптечки. Треба мати там дуже багато заспокійливих засобів. Тому що нормальна людина, яка крізь себе пропускає оцю війну ідентичності і перед, себе, перед собою ставить питання, ну все ж таки е, ну, викорінювати все, що тебе прив'язує до цього окупанта, колонізатора, агресора. Ну, Така людина, мені здається, без заспокійливого зараз, в принципі, не може дивитися на всю ту е, ну, я не знаю, цей. Дуже багато синонімів маю, але краще я просто лишу три крапки. Тому що це, в принципі, на цю дійсність, де кількість нероздуплених людей. А ще й плюс, це накладається на таку, ну на особисті біографії, де в горнило війни потрапили дуже різні люди і вони з різними е, висновками й вийдуть. То це зараз, от тільки зараз, напевно, почнеться ця національна розмова, якщо вона. Захоче наша країна. Бо я все ж таки бачу цей такий оберемок, таку китицю гроно неготовностей говорити про головне. Про що завгодно люди будуть говорити? Про футболи, про, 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 про... ну про що завгодно люди будуть говорити, тільки не про головне. А то головне це є речі, маркерні для ідентичності. От про це не будуть говорити, тому що це треба все ж таки. Поставити дзеркало перед собою, добре на нього хукнути, протерти. і там побачити не лише себе, але велелюдя, мільйонів людей, які взагалі за 32 роки існування державності взагалі, от в дзеркало не дивились, себе в Україні не впізнавали. І то от така зараз ситуація, я не, не маю рецептів. Я мені здається, в якийсь момент може навіть трошки фаталізму треба віддатися. і і нехай от історія сама перемеле от це все, і будемо вже в ньому розбиратися пізніше. От до е, якихось дивних е, заяв і дивних людей подивимось наступне відео. Зараз ми бачимо у віконечках якраз ті гугл-тренди, так звані, що найбільше люди шукають і чим вони цікавляться. Дивимось відео. Tai vėl apgavo savo esą, už kur, bet tu poikimui išminė, bet poukė, nebėriu, už viską, suvalgėsi išminęs apgavo, kaip tu pošūkė, tu poikė, tu ištusiu, kad mūsų viskas yra tiesa. Перепрошуємо, звісно, за російську мову в нашому ефірі саме музику російську. А, ну, ось ця дівчина, вона київська блогерка, яка раніше їздила по Києву в е коментацьку годину і теж виставляла це відео нетверезою за кермом. Її зупиняли. Е хайпує, має багато підписників, е більше ніж 100 тисяч лише в Інстаграмі. І тут вона проїжджає на автомобілі через площу ринок, місце, де щодня, щодня реально там проводжають бійців, які загинули на фронті, і в останню дорогу їх на Личаківське кладовище ведуть через площу Ринок. І от вона так зухвало їде. Не зрозуміло, звідки в неї перепустка. Тому що це видає міська влада, а саме муніципальна варта у Львові. Ці перепустки, як вона в неї опинилася, неясно. Ну не знаю, можливо, журналісти ще будуть з'ясовувати. А... Але Тут найменше хотілося б про неї говорити. Але якщо, виходить, ми не будемо давати реакцію в медіа на такі от прояви, на ось цю таку зухвалість спеціально, тому що вона це робить навмисне, щоб зараз от ми про це говорили. Як правильно на це реагувати, Остапа? От що ми маємо на це казати? Як люди мають реагувати? Ну, а нам залишається лише реагувати. Оце ж не справа в якійсь одній людині, в якійсь там ті курві, яка там проїхалася. Це, це є носій певної ідентичності. Він є співзвучний з ідентичністю навіть не сотень тисяч, а мільйонів наших зугрантів, які ось так бачать другий рік війни в Україні. Під таку музику, з таким стилем життя, з такими підходами до простору, до того, чим є твоя країна. І якраз тут це не одиночний випадок, це є системна річ. Якраз я говорив про це дзеркало. Це є такою дійсність країни, яка дуже багато чого не заслуговує. На дуже багато чого те, про що ми мріємо, і за що навіть кладуться життя. Країна, в принципі, от як суспільство в певній частині, в значні, не заслуговує. По факту так є, це є дійсність, вона є розполовинена. Це не заперечує існування зовсім іншої України, тої, в якій я обертаюся, ви чи наші глядачі. Але ось є і така Україна, я взагалі, коли все це взагалі дивлюся, от, особливо останні кілька днів оці страшні скандали і так далі. Знаєте, воно мені, мені крутиться постійно, крутиться. Класика, тому що ми з української класики все можемо отримувати всі відповіді. В 1929 році, це от майже 100 років, 94 років, майже 100 років тому, Микола Куліш написав драму, яка називається «Мина Мазайло. І Мина Мазайло є така тьотя Мотя. Персонаж тьотя Мотя, яка казала, що лучше бути із чим українізірований. Ось це є тітя Мотя, яка воскресла сторічної давнини, про що Пуліш писав, і ми живемо в країні тю, які хочуть бути ізнасіланою, но не українізірованою. Оце є тьотя Мотя, Мина намазайло 1929 рік. Тепер ставлю питання, якому чорту під хвіст пішло 100 років? Щоб сьогодні по площі Ринок у Львові їхала новітня тьотя мотя в брюліках, в хорошому макіяжі, на хорошому е, автомобілі. А є інша максима теж з тих, часів, теж з 30-х років. Це, наприклад, Олена Теліга, яка написала іншу зовсім справу. Вона сказала або, або. От хто є львів'яни, можуть на. Камерну сцену театру Заньковецької піти я в них раз в місяць, я не дивився фішу, але в них є цей, цей твір або, або по телізі. От і хай подивляться, або, або. Або Україна буде українською, ну або не буде взагалі. Або буде якась інша така типу, типу Друга Росія, тільки синьо жолта знаєте, в ній теж можна жити. І 100 років у ній живе. Але ж є от є, є ж вибір. Можна бути тьотою мотію, яка буде воліти лучше із насіливане, чим українізірована, і кроку не зрушить з мертвої точки в бік чогось українського, бо то в зуби б'є, бо це в ній в носі смерти, бо от йому щось не так, бо воно от все привикло. Вся та малоросійська органолептика, знаєте, як чесник на вампіра, так українське на тьотю Мотю діє, і вона ліпше розставить свої ноги перед валтівником. Ну, не зробить один міліметр в бік України, в якій вона живе, в якій вона народилася, виросла. Ну, та й здохне зрештою. А є якась теліга, яка каже: так все ж таки або. або А якщо ще трошки пізніше перейдемо на кілька років, на кілька десятиліть, то ми прийдемо до Донцова, який написав СС одним питанням за яку Україну? Ось всіх відсилаю до того питання. Донцов запитував, за яку Україну? Він не писав за Україну. Він запитував сучасників, за яку Україну? З московськими спрутами, як він писав, які, отак, знаєте, щупальцями, отак от медійно, економічно, культурно, ютубну музичку. Отак от тебе звізьмуть, і ти вже не Україна, ти вже тетямуть. ось за яку Україну це є те питання, до якого ми. Не те, що не дійшли навіть. Ми розумієте, ми на другому році війни навіть не доповзли. Тому що, якщо на другому році війни в нас ще є питання і постає питання, що в її тілі країну розколює українська мова, то значить, ми не те, що не доросли. Ми не доросли. Ми якісь розумієте, нація пігмеїв, тому що уявити собі, що в Польщі скаже Поля, польська мова в Польщі розколює Польщу. То вам скажуть, то п'єрдоль собі в те руске, розумієш, і, і, і там собі сиди. Чи, ти, чи ви, може, прийдете е, до Чехії і скажете, що ви знаєте, що то чеська мова тут сильно розколює всіх. І згадають всі, де була Моравія колись там до війни, і так далі. І так далі. Знаєте, ну от, от ми в такій країні живемо, де чорне є білим, біле є чорним, і значна частина суспільства погоджується і навіть хоче жити. Цій сірій зоні, в зоні, де може бути і тьотя Мотя, і герой України. І вони зустрінуться на одній площі ринок і, ні, і, і, і хто кому харкне в лице? Як ви думаєте? От ми живемо в тій сірій країні, країні, яка не ставить питання, якою вона має бути, чому вона має бути саме українською, інакше ну а сенс що? Що перемогти, покласти купу життів, що потім опиниться в країні, де тьотя Мотя вилізе на площанок і, і скаже: Ну, ви знаєте, ну тут буде все так, як я сказав. Тому що нас нога. Ну який сенс в тому всьому? Оце питання до суспільства, яке все ж таки має виходити, виходити на візію своєї країни. Бо без візії, що ми, куди ми. В принципі не має значення сучасний день, але він вже є вторинний. Він просто є м'ясорубкою часу та всього. Мені здається, оці питання вони от якраз зараз, так знаєте, стосовно на, та складуються, складуються, і мусимо, мусимо через нерви, через якісь зрозумієте, недовольства. Мусимо це знову проходити, проходити всі або, або проходити питання за яку Україну, все те, на що не відповіли наші. Колись предки мусимо відповідати ми, інакше наші діти будуть повторяти все те, чим було страшне 20 сторіччя. Ось так питання зараз стоїть. Ну, принаймні для мене, але, звичайно, я не можу тут нікому нічого нав'язати.